Всім привіт! В нас в наявності дуже стильний, елегантний набір. Чорний матовий. В ньому три казанчики, ковшик та сковорідка. А що саме цікаве, в цьому наборі отакі з'ємні ручки. І на сковорідки, і на казанчиках, і ковшику. Можна зняти та й поставити в духовку запікати. Ну, дуже подобається мені такий набір, такого ще не було. Дуже міцні, важкі прибори, якість тут супер. Підходить до, до усіх плит, для індукції, покриття шикарне гранітне, нічого не приліпає, можна мити звичайним миючим засобом. На казанчиках теж отак ручки знімаються. Ну, супер. Дуже зручно. Ну і казанчики важкі.